Так, пан Володимир питає, будинок з цегли одноповерховий. Фундамент побудований з каменю піщаний розчин, фундамент піщано-вапняний, і він з легкістю осипається. Що можете порадити? Як його укріпити, щоб в подальшому можна було приклеїти утеплювач або влаштувати цоколь? Вимощення по периметру будинку немає. Тут зараза треба дивитися стан цього фундаменту і взагалі ваші ґрунти, і стан стін, тримає він навантаження, не тримає, тому що, знаєте, от коли їздиш по країнам, дивишся старі споруди, котрим вже по 2000 років, і вони фундамент цегли на вапняному розчину, і коли приїжджаєте в Чернівці, а там армянська церква з цегли складена на глині, взагалі без цементу. І ця глина отак от пальцем висипається. <laughs> Блін. І, ну, якось нікого не смущається. Розумієте? Тому те, що ваші очі бояться, я розумію. Те, що ваш фундамент тягне вологу і це пришвидшує руйнацію, я теж це розумію. От, значить, є у нас якби такі технічні моменти, це, наприклад, робляться ін'єкція полімерів, хімії, ну, називається це санація металевої трубки під тиском в розчин нагнітається от хімічна сполука, котра потім полімеризується і закріплює ваш фундамент. Тобто теоретично це є. Чому теоретично? У нас були об'єкти, це на Ярославому Валу, коли я приймав участь в реконструкції старого будинку, ми реконструювали, ну, повністю всю споруду, а я зайшов якраз на підвалі, а потім ще мансарду робив. От. І другий об'єкт був приватний будинок, це на Солом'янці, Батиєва гора. Був цегляний фундамент без гідроізоляції. От, і ми теж його реконструювали, замовник там виявився не дуже порядною людиною. От, і ми там робили саме теж санацію, тобто купували ін'єктори і під тиском заганяли хімію. Тобто теоретично це можна зробити. Але ж тут питання фінансів, пане Володимир, розумієте? От. Гірший варіант – це його оббетонувати. Чому гірший? Тому що коли ви зробите візьмете фундамент в бетонне кільце, у вас буде виступаючий цоколь. А у нас, якщо ви вже робите реконструкцію, бажано цоколь утеплювати. І якщо ви туди поклеїте ще й утеплювач, то це така байда буде, що просто капець якийсь, розумієте? Тому я би все ж таки радив вам знайти можливість все це пофотографувати, замовити приватну консультацію, щоб я це подивився хоча б на фотографії, в якому воно стані, наскільки воно критично, щоб ми це обговорили і тоді вже ще раз про це порозмовляти. Але поки що відповідь у мене буде саме така. Тобто теоретично рішення є, наскільки воно підійде вам по фінансам, залишається питання. Дякую, друзі, за вашу увагу, що ви заходите на вогник. Ми йдемо з вами далі.